Всім привіт! Ми сьогодні вибрались у ліс, і у нас на відеоогляді ікс сі шістдесят T шість двадцятого року. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. ікс сі шістдесят – це середньорозмірний преміальний кросовер від шведської компанії, який поєднує в собі гарний дизайн, комфорт та інноваційну безпеку. Автомобіль після виходу відразу завоював свою долю на ринку. Презентація автомобіля відбулася в дві тисячі восьмому році на Женевському автосалоні. Модель була розроблена на зростаючий попит преміальних середньорозмірних кросоверів. Саме ця модель першого покоління вперше отримала помічників, таких як City Safety – автоматична зупинка перед перешкодою. Цим самим вона стала найбезпечнішим ес ю ві тих років. А на сьогодні Volvo – це найбезпечніша марка авто. Основними конкурентами цього автомобіля були бі ем ве ікс три, Mercedes джі ел сі та Audi к'ю п'ять. Volvo ікс сі шістдесят відразу став бестселером компанії. В дві тисячі тринадцятому році ікс сі шістдесят побила рекорд по продажам Volvo. За рік вони продали сто тридцять шість тисяч автомобілів. А якщо порахувати за дев'ять років, цей автомобіль купили дев'ять мільйонів щасливих людей. Зміна першого покоління прийшлася на дві тисячі сімнадцятий рік. Саме тоді з'явилось друге покоління, яке сьогодні ми з вами знімаємо. І давайте поговоримо більш детально про нього. ікс сі шістдесят дві тисячі двадцятого року на Т шість моторі триста двадцять кінських сил. Комплектація максимальна. До цього ми дійдемо, коли будемо в салоні. А зараз давайте поговоримо про зовнішній вигляд. Друге покоління отримало нестаріючий гарний дизайн, чіткі лінії, фірмові фари Молот Тора, які стали вже фішкою Volvo і випускаються до сих пір. Також змінилися двигуни, з'явилися інноваційні турбові чотирьохциліндрові двигуни. На автомобіль встановлювались лише дволітрові агрегати – два літра бензин та два літра дизель. Дизель потужністю від ста дев'яноста до двохсот тридцяти п'яти кінських сил з однією чи двома турбінами. Також бензин двісті п'ятдесят кінських сил, триста двадцять та плагін-гібрид потужністю чотириста сім кінських сил. Саме в нас мотор Т шість триста двадцять кінських сил І їде він дуже гарно. Сьогодні ми вам покажемо. Коробка у нас встановлена восьмиступінчата від японської компанії Aisin, яка нарікань не має взагалі. Плавно перемикає та швидко прискорюється. Т п'ять двигун – це одна турбіна, Т шість, як у нас, це турбіна плюс компресор, і Т вісім – це бензиновий двигун, турбіна-компресор та електромотор. Збоку автомобіль виглядає як невеликий спортивний кросовер. Багато хрому, надписи Inscription, максимальна комплектація, величезні двадцяті диски та кліренс двісті шістнадцять міліметрів, що дає змогу подорожувати лісом, як сьогодні зробили це ми. По задній частині ми відразу бачимо класичні вертикальні фари Volvo, що збереглися з моделі вісімсот п'ятдесят Universal. Також у нас дуже багато хрому. Роздвоєний вихлоп з хромовою окантовкою, це означає, що комплектація Inscription. Також в автомобілі є безключовий доступ і змога відкрити багажник махом ноги. А об'єм багажнику у нас складає п'ятсот п'ятдесят літрів. А якщо ми складемо заднє сидіння, отримаємо тисячу чотириста літрів. На задньому ряду сидінь доволі просторо. Я сів сам за собою, в мене зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, і мені доволі просторо. Сидіння гарно обіймають тіло, воно не ковзає, чітко зафіксоване. Ми тут бачимо воздуховоди, панораму на все небо, підлокітник з двома підстаканниками і роздільний клімат-контроль для кожного пасажира. Загалом дуже зручно та комфортно подорожувати на цьому авто. Ось тут відразу розкривається комплектація Inscription. Відразу кидається в очі музика Bowers Wilkins. Вона тут потужністю тисяча сто ват, п'ятнадцять динаміків і грає ідеально чисто та глибоко. Що в нас тут є? Комфортні сидіння з багатьма регулюваннями, ел і ді приборна панель, зручні крісла, які регулюються як завгодно, утримання в полосі, проекційний дисплей, датчики Бліс, двохзонний клімат-контроль. Все це є у нас в комплектації. І дуже гарна річ, яка має бути зараз в кожному автомобілі, це Apple CarPlay. Ось так під'єднуємося.
І телефон у нас виведений на екран. Дуже зручно, не потрібно сидіти в телефоні, в тебе все є на екрані. Також на екрані ми можемо подивитись контроль тиску в шинах та рівень моторного масла, не виходячи з автомобіля. Ще є така функція, як настройка звука, адже у нас сама дорога музика, яка коштує понад сім тисяч доларів. Ми можемо повністю відрегулювати інтенсивність, погруження та вибрати концертний зал Гетеборга. До речі, пробіг автомобіля у нас всього тридцять дві тисячі. Автомобіль в стані нового. Ніяких потертостей, затертостей, нічого немає. Переїжджаємо ось такі величезні бугри. Підвіска відпрацьовує на всі сто, ніяких звуків, нічого не чуть. Я зараз навіть прискорюся трішки. двадцять по такій дорозі. Я вважаю, що це гарний результат. Автомобіль гарно зібраний, адже в нього пробіг всього тридцять дві тисячі кілометрів. Авто в стані нового. Ніяких нюансів, ніяких затертостей, все в ідеальному стані. Автомобіль начебто стояв вчора ще в салоні. Відразу почувається потужність цього двигуна, триста двадцять кінських сил. Це не шутки вам. Їде він доволі достойно. Коробка перемикає плавно та чітко. Зараз ми попробуємо трішки розігнатися, і я вам розкажу свої враження. Ну, прискорення просто ракетне. Дивіться, як автомобіль ложить стрілку спідометра. Тормоза також гарні. В динамічному режимі їзди автомобіль підтримує високі обороти і готовий зірватися з міста в будь-яку секунду. В поворотах він також гарно стоїть, автомобіль нікуди не кидає, ні швиряє. Автомобіль гарно виконує свою спортивну функцію. Також у автомобіля п'ять режимів їзди. Еко-економічний, комфорт, індивідуал. Це коли автомобіль підстраюється під ваш стиль, динамік – це для швидкої їзди, ось такої, як зараз, наприклад, і оффроуд. Але про оффроуд ми поговоримо трішки пізніше. Зараз я покажу вам, як працює адаптивний круїз-контроль. Ось ми виставили собі швидкість сто вісімдесят кілометрів за годину. Автомобіль підв'язується до авто, до авто, яке їде попереду вас, та підтримує його швидкість. Якщо він їде менш, з меншою швидкістю, чим ви, Автомобіль підтормозить. Якщо у нас немає ніякої прегради, він буде держатись швидкості, яку ви виставили. Наступне натискання на цю кнопку приведе вас до активування Pilot Assist. Як працює Pilot Assist? Він повністю бере управління автомобілем в свої руки, підв'язується до автомобіля, підтормажує, коли потрібно, кермує. Все, що треба. Ви можете їхати і відпочивати. А зараз саме цікаве. Заміряємо розгін до першої сотні. По паспорту він п'ять і дев'ять секунд. Я навіть не помітив, як ми розігнались сто кілометрів за годину. Він це зробив так впевнено і швидко, що я не очікував такого. Я вважаю, що це можливо навіть швидше, ніж паспорт. п'ять і вісім. Давайте поговоримо про розхід. Розхід на цьому автомобілі, якщо ви будете активно їздити, у вас буде дев'ять-десять літрів. По економному, як ми, можливо вкладатися в вісім літрів. Доволі гарний результат для бензинового автомобілю на триста двадцять кінських сил. Зараз ми перевіримо режим оффроуд. В цьому режимі тяга розподіляється п'ятдесят на п'ятдесят. Також автоматично вмикається функція допомога при спуску з гори. Зараз ми вам покажемо, як вона працює. Я відпустив ноги з педалей. Ось така у нас крута гірка. І автомобіль сам автоматично відтормажується і держить швидкість в районі дев'яти кілометрів на годину. Дуже зручна функція на затяжних поворотах. Також на автомобілі у нас камери триста шістдесят, що додасть вам зручності для паркування в місті. Поїхали, тепер виїдемо на ось цю круту гірку. Автомобіль у нас повнопривідний і проблем з підняттям у нас не буде. А зараз я покажу вам лайфхак. Попереду я нічого не бачу. Ми вмикаємо передню камеру і їдемо по камері. Також я відпустив педалі і у нас працює автохолд. Піддержує автомобіль на спуску. Натискаємо газ і їдемо по камері. Ось такі у вас будуть плюси, якщо будете їздити на автомобілі з камерами триста шістдесят. А зараз ми вам продемонструємо, як працює City Safety. Зупинка перед перешкодою.
Як ви бачите, автомобіль сам затормозив, наш Микита залишився живим. І на приборній панелі у нас написало автовмішательство City Safety. А зараз ми вам покажемо, як Volvo сама паркується. Вмикаємо функцію в'їзду на парковку, та Volvo наш шукає місце. Автомобіль знайшов місце та говорить нам, щоб ми включили задню передачу. Вмикаємо. Ось так це виглядає. Передній хід. Ось така гарна функція, якщо вам потрібно десь втиснутись, чи ви просто не хочете паркуватись, передаєте це все в руки Volvo. X C шістдесят – це преміальний кросовер з потужним двигуном. Підійде як для молодих людей, так і для пенсіонерів. Гарно їде, економний та потужний. А щоб покататись на ньому, приїжджайте до нас. Ми знаходимося на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!